Під кулі наші хлопці, а у серцях державний гімн лунав. Ось перша смерть. Ридає Україна. Пожежа в будинку профспілок. Похоронила мати свого сина. Хоронить Україна діточок. Майданом кров тече й тече невпинно, столиця ж мов кривавій масті. І линуть душі в синю безвість, а з ними хлопчик в синій касці. Минулось все, весна ж бо наступила, де лилась кров, портрети там стоять. Минула вже зима, що нас змінила, та 100 небесних ангелів не сплять.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними чорними.